З 24 лютого 2024 року у Кривому Розі відкритий центр хаб підтримки переселенців із Херсонської області. Пані Дар'я – одна з тих, хто вирішив звернутися до хабу, бо підтримка їй вкрай потрібна. Вона переїхала до нашого міста 1,5 роки тому з населеного пункту Іванівка, що на Херсонщині. Разом з двома дітьми жінка тікала з-під окупації, адже наражати дітлахів на небезпеку вона не могла.
У мене чоловік ДСНС. Нам прийшлось виїхати, тому що постійно були і перевірки, і постійно виклики. Я виїхала після чоловіка через 2 тижні, тому що мені дали тиждень на те, щоб вернувся чоловік. І я через 4 дні просто виїхала. У мене не було змоги залишитися там. Знайшлася і допомога. Дуже важлива, тому що ми знімаємо житло, і складно з самою з двома дітьми. У мене чоловік там знімає житло, і теж у нас, виходить, дві квартири, треба знімати комуналку і там, і там, то, в принципі, дуже треба.
До хабу можна звернутися щодо отримання різноманітних послуг та допомоги – від оформлення документів до отримання виплат або гуманітарного набору. Також центр надає безкоштовні консультації з питань працевлаштування та відновлення житла, а також психологічну та юридичну підтримку для усіх, хто цього потребує.
Ми створили цей хаб, тому що зараз тимчасово наші громади знаходяться в окупації. У нас чотири громади, які знаходяться в окупації, вийшли з ініціативою про створення хабу. Це Хрестівська територіальна громада, Чаплинська територіальна громада, Іванівська та Гола Пристань. Наразі у нас відкриті електронні заявки, згідно яких ми збираємо потреби громадян, що в першу чергу їм потрібно: медикаменти, продуктові набори, хімія або ще щось там, ковдри, білизна і так далі.
З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв переселенців з 15 областей України, з них майже 47% саме з Херсонської області, а це близько 37 тисяч нових криворіжців, 8 тисяч з яких вже зареєстровані в хабі та отримують постійну допомогу та підтримку.
Перші дні, які ми отримали інформацію виїжджаючих людей, які приїжджали саме сюди, вони отримували все, що можна, що можливе. І знаєте, після того жахіття, що вони пережили, це був вдих вільного повітря. Тому що, звичайно, під окупацією люди не могли себе почувати вільно і жили під загрозою. Дякую всьому Кривому Рогу і громадським організаціям, представникам влади, які приймали наших людей, які приймали і зараз приймають, і опікуються їм, і надають будь-яку допомогу.
Рада оборони міста робить усе, аби нові криворіжці знайшли в Кривому Розі свій другий дім та почували себе комфортно. Адже у місцях компактного проживання внутрішніх переселенців містом було організовано безкоштовне проживання та харчування, видача довідок ВПО, оформлення одноразової міжнародної фінансової допомоги, а також медичне обстеження та лікування. Для дітей організоване дозвілля та дистанційне навчання у школах. Зокрема, місто сприяє у відновленні роботи органів місцевого самоврядування та забезпеченні життєдіяльності звільнених територій Херсонської області.
Хаб у громад Херсонщини на Артемі тут, там, де вони можуть отримати різну допомогу, починаючи від відновлення документів, заканчує психологічною, медичною, соціальною і, безумовно, те, що важливо, продуктові набори, гігієнічні набори і таке інше. Можу сказати, що українці завжди будуть допомагати українцям. І це, такий дуже великий шматок нашої роботи, це робота з тими, хто до нас приїхав.
Також без допомоги не залишаються ті, хто наразі проживає на Херсонщині, адже до звільнених населених пунктів містом було відправлено багато різної допомоги – пальне, генератори, електрокабельна продукція, будівельні матеріали тощо. Зокрема, у листопаді 2022 року силами криворізьких будівельників було встановлено 50-метровий прапор у звільненому Херсоні. Тож місто продовжує надавати всебічну підтримку тим, хто наразі був вимушений залишити свій дім та переїхати до Кривого Рогу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.